У Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням івано-франківці міняли цигарку на цукерку. На головній площі міста обласний та міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді влаштували просвітницьку акцію «Скажи курінню: прощавай». Її учасники привертали увагу громадськості міста, молодих людей, які палять, до шкідливості цієї звички. Та доводили, що більше насолоди можна отримати від споживання однієї цукерки, аніж від однієї випаленої цигарки. А от юні мешканці за допомогою яскравої крейди закликали дорослих відмовитися від цієї звички.
Ми вважаємо, що сьогоднішній день буде присвячений тим людям, які ще не вирішили і стоять на такій грані ваги, чи курити далі продовжувати, тобто все ж таки псувати своє життя, чи сьогодні зробити крапку цьому ні і сказати прощавай куріння.
На акції «Скажи курінню: прощавай» безкоштовні поради психологів. Кажуть, бажаючим кинути палити пропонують найрізноманітніші способи. А це використання альтернативних джерел нікотину, таких як пластир або жувальна гумка. Втім, запорука успіху, кажуть психологи, це бажання кинути курити і віра в себе.
Існує життя і без куріння, без шкідливих звичок. Існує життя з курінням. І потрібно накреслити плюси і мінуси. Життя за куріння і життя проти куріння. І тоді людина, якщо вона дійсно усвідомлює те, що їй не потрібно, то буде набагато легше їй потім самостійно прийняти рішення про те, що вона не хоче курити і залишити куріння.
Поспілкуватися з психологом вирішила і мешканка Івано-Франківська Ірина. Дівчина палить більше року. Нині вона планує сказати курінню «прощавай».
Я сподіваюся, що мені оця акція і це все мені допоможе лишити курити. Воно шкодить здоров'ю моєму. То, що воно забруднює мої легені, бронхи, в майбутньому я не знаю, чи я зможу мати дітей від цього всього.
Нині, кажуть фахівці, Україна займає друге місце у світі за кількістю випалених цигарок. Внаслідок цієї згубної звички у нашій державі щорічно помирає понад сто двадцять тисяч людей.